Усім привіт! Мене звати Оля та ви на моєму каналі Olha Paris cake. Сьогодні я випікатиму пухкий та звичайно смачний медовий пляцок із чорносливом. На мою думку, це найкраще поєднання медові коржі із чорносливом та сметанний крем із лимонним желе. 5 яєць гарно збиваємо із щіпкою солі до пінки. Далі додаю весь цукор та збиваю 10-12 хвилин, не менше. Медові коржі готуються дуже швидко. Отже, одразу вмикаю духовку до 185 градусів. Розтоплений натуральний мед. У яєчну масу додаю олію. Обережно змішуємо усі інгредієнти. Та амоній, погашений оцетом. Перемішую і просію туди борошно. Обережно змішуємо усі інгредієнти. Ось такої консистенції має вийти ваше тісто. Можна навіть, щоб було рідше. З цього тіста випікаємо 3 коржі. Кожен посипаємо порізаним в'яленим чорносливом та випікаємо у розігрітій духовці 15-20 хвилин. Якщо моє відео було для вас корисним та вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео рецепти. Сметанний крем. І для початку одну пачку желе лимонного замочуємо у 50 мл води гарячої. Тим часом збиваю сметану із цукровою пудрою до пишності. Замочене желе повинно розтанути. Якщо ж ні, можете поставити його в мікрохвильовку на 30 секунд або ж розчинити на водяній бані.
Після того, як ви його розчинили, трішки зачекаємо, щоб воно охололо. Охолоджену желатинову суміш вливаю у сметану та гарно перемішую. Дайте крему трошки постояти хвилин 5, щоб він схопився, і тільки тоді перемащуємо медові коржі. Перемащений пляцок залишаємо при кімнатній температурі на 2-3 години і потім відправляємо у холодильник на одну ніч. Як завжди, декоруємо за бажанням. Ніщо так не зігріє, як ароматний чай з домашньою випічкою, тому готуйте і радуйте близьких найчастіше. Як завжди, я бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте!